Люди, роботу яких наче не видно, але вона є доволі суттєвою, тому в нас є включення. Роман Сенишин, начальник Львівського залізничного вокзалу. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Романе, Львів – це евакуаційне серце України. Вже більше року триває війна. Що пригадуєте ви з перших днів повномасштабного вторгнення? Ви були на роботі, ви зустріли війну фактично у Львові, на своєму робочому місці. Що таке для вас залишається в пам'яті досі і те, що ви ніколи не забудете з перших днів повномасштабного вторгнення?
Перші дні повномасштабного вторгнення я був на дійсно робочому місці. На робоче місце я прибув о четвертій годині двадцять п'ять хвилин, я неодноразово це розказував в інтерв'ю. Ось, ну, перший день, напевно, по двадцять сьоме лютого, це було плюс-мінус контрольована ситуація з пасажиропотоком, тобто розуміння вже такої, такого повному, тобто евакуації всіх людей, це були найважчі дні, це було четверте, п'яте, шосте березня, це коли вокзал сьогодні приймає в нормальний, в нормальний мирний час понад там дванадцять тисяч пасажирів, це було понад сто двадцять тисяч пасажирів, це були найважчі дні. Що запам'яталося мені найбільше, і, напевно, ну, воно закарбувалося мені в серці, як і в кожного працівника, колеги по моїй роботі, це, це звісно, сльози, сльози жінок, сльози дітей, е, це від наш, наших всіх українців, людей похилого віку, які втікали від бомбардувань. Ось, це, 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 напевно, було найважчі моменти бачити їх, тому що це, це дійсно такі от речі пережити, бачиш, це коли вокзал сьогодні, це якісь сльози від щастя, ще щось, а це сльози були жінок і дітей від, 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 від війни. Це було найважче, то, що запам'яталося і закарбувалося, певно, всіх нас, і залізничників, тих самих провідників, людей, які були, і волонтерів, які були дотичні саме до тої такої евакуації, дійсно дуже важкої.
Як була організована робота в перші дні повномасштабного вторгнення Львівського вокзалу? Тобто вона мала стандартний підхід, ви все змушені були контролювати, чи, власне, якось це все централізовано вам надходили вказівки, чи ви діяли на власний розсуд?
Ви знаєте, взагалі, з кожною, з кожною, напевно, не днем, а з кожною годиною ми стикалися з новими, з новими проблемами, тому що вокзал Львів – це був вокзал, який приймав зі всієї України пасажирів. Розумієте, якщо, наприклад, це Київ, Одеса, Запоріжжя, Харків, це вокзали були, які відправляли пасажирів саме у Львів. Ми мали зробити все так, щоб безпечно наших пасажирів, пасажирів всіх прийняти, тоді правильно зробити, тому що ми організовували електрички, які вивозили людей в Перемишль. Ось, і саме переміщення по вокзалу, як правильно зробити, тобто ми мусили сховати, тому що бачили, що ворог почав стріляти вже і по вокзалу, і по Краматорську, і ми будували саме роботу вокзалу так, щоб, наприклад, посадка в ті самі електропотяги здійснювалася безпечно, тому що їхало дуже багато дітей, дуже багато жінок. Ми пропрацьовували різні моменти, і один з таких, якщо був на вокзалі Львів, ми зарежимили п'ятий перон, ось, і підхід в п'ятий перон йшов тільки через три тунелі. Це тунелі вже були місцем укриття, тому що ми знаємо, що в ці дні ще на вулиці був мороз, було дуже холодно, і жінки з дітьми чекали, тобто на, на, саме на цей потяг. Таким чином ми будували роботу так, щоб люди були в укритті. Ви бачили, може десь там дивилися раніше там відео з наших вокзалів, ми всі зали переобладнали для жінок саме з дітьми. Ми переобладнали наші зали очікування, ми їх поділили так, щоб, наприклад, були зали, де були дітки від новонароджені там до шести місяців і від шести там до двох-трьох років. Тобто таким чином ми будували роботу саме на вокзалі, щоб ми могли їх нагодувати. Тобто і волонтери нам допомагали в тому. І в нас були такі моменти, що люди боялися їхати далі і стикалися з тим, що люди не хотіли покидати вокзал, наскільки їм було зручно перебувати саме на вокзалі. Настала біда вже того, що люди не хотіли нікуди їхати, бо не розуміли, куди вони далі їдуть. Ось. Але по чуть-чуть почали людям пояснювати, що вокзал – це є місце, до нас далі, далі приїжджають пасажири, ми мусимо вас відправляти. Ось тому робота саме будувалася з кожною годиною, поступлення якихось проблем, ми їх вирішували з кожною годиною, ті ж поступлення. Так.
Я просто нагадаю для наших телеглядачів, що у перші дні війни Львівський вокзал приймав у двадцять разів більше людей, ніж у мирний час. Щодня понад сто тисяч людей. І саме тому вокзал отримав відзнаку за рекордну евакуацію людей. А ви, пане Романе, теж отримали державну нагороду за успішно виконану свою роботу. В мене до вас ще одне запитання. Як зараз виглядає ваша робота перед святами? Чи повертаються українці додому, чи є евакуаційні поїзди? Ми вже говорили з вами про те, що більше року триває війна. Яка зараз ситуація на Львівському вокзалі?
Ви знаєте, я е, буквально, напевно, днів п'ять тому, будучи на вокзалі, я спостерігав на першому пероні дуже багато пасажирів. І жінок з дітьми, які повертаються саме, я запитався, куди вони їдуть, подивився по розкладу руху, це був Дніпропетровський напрямок. Тобто на сьогоднішній день дуже багато людей повертається, жінок з дітьми повертаються, на саме, напевно, на підпаску, під святкування всього приємного свята. Ось. І Що я хочу сказати, бачачи, бачачи перон і бачачи пасажирів, які повертаються в той же самий Дніпропетровськ чи в Київ, це надзвичайно приємно. Сьогодні робота спокійна, сьогодні на вокзалі порядка в добу там, до десяти тисяч пасажирів, тобто сьогодні працюємо ми спокійно, зважено, тобто на сьогоднішній день все контрольовано. На рахунок евакуаційних поїздів, це у нас ідуть тільки евакуаційні вагони, у нас їх прибуває буквально там пасажирів там п'ятдесят, на добу від п'ятдесяти до ста пасажирів, тобто на сьогоднішній день це контрольовано. Ось. Але я вам ще раз повторюю, дуже приємно бачити е, наших громадян, які повертаються, які повертаються е, до домівок своїх. Надзвичайно приємно. Я би хотів, щоб надалі так було. Я би хотів, щоб ми, напевно, в якийсь такий день, коли буде наша перемога, вона буде однозначно. Е, ці мільйони е, наших жінок, дітей, людей похилого віку поверталися. Я думаю, що ми справимося однозначно е, з тим поставленою новою, новою проблемою, яка буде надзвичайно приємна всім, які будуть з великим задоволенням виконувати свою роботу.
Пане Романе, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість включитися і долучитися до нашого ефіру. І бажаю, щоб ваша робота в майбутньому тільки приносила задоволення по евакуації наших людей назад в день перемоги. Дякую вам. Роман Сенишин, начальник Львівського вокзалу, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
От така